Глибини людської психіки приховують одвічну таємницю, що її розгадати – то найважча мандрівка. У серцевині кожного існує не лише світло, яким ми прагнемо сяяти назовні, але й неминуча тінь, сукупність усього, що свідомість відкинула або ж не наважилася прийняти. Ця тінь, придушена під тиском суспільних очікувань та власної моральної самоцензури, не зникає. Вона живе у підсвідомості, стає джерелом внутрішнього напруження, психічної нерівноваги та конфліктів, що роздирають душу. Справжнє пізнання себе, справжня автентичність неможливі без сміливого погляду у цю внутрішню темряву. Самосвідомість – це не поверхове спостереження за власними вчинками, а занурення крізь численні шари, що складають нашу внутрішню архітектуру. Людина носить безліч масок, персон, які створюють ілюзію відповідності зовнішньому світу. Вони захищають, але й відділяють від істинного «я». Щоб звільнитися від їхнього панування, необхідно пройти шлях індивідуації, становлення цілісності, що не залежить від схвалення оточуючих чи соціальних шаблонів. Це буремний процес відмови від спроб втечі від себе самого. На цьому шляху ми неминуче стикаємося зі страхами, тими самими подавленими емоціями і травмами, що лежать у глибинах підсвідомості. Страхи – це не просто перешкода, вони є внутрішнім сигналом, системою попередження про дисбаланс, який потребує негайного вирішення. Не можна просто придушити страх чи спробувати його ігнорувати, бо це лише поглибить внутрішній хаос. Мужність полягає у тому, щоб прийняти його, інтегрувати у свою істоту та трансформувати у джерело особистісного зростання. Боротьба зі страхами – це боротьба зі своєю тінню. Бажання бути хорошою людиною часто стає пасткою, якщо воно живиться виключно прагненням до зовнішнього визнання та слідування загальноприйнятим нормам. Істинна доброчесність вимагає внутрішньої чесності та прийняття усіх своїх сторін, включно з темними. Доки людина заперечує свою тінь, її зусилля здаватися доброю залишаються фальшивими та поверховими. Зрілість настає тоді, коли внутрішні конфлікти між бажаннями «я» і вимогами світу розв'язуються через примирення з власною людською сутністю, з усіма її суперечностями. Індивідуальність, як кінцева мета, є здатністю існувати у гармонії з суспільством, не втрачаючи при цьому власної унікальної ідентичності. Це баланс між соціальним «я» та глибинним «я». Життя – це безперервна зміна і еволюція, де кожна криза, кожен етап розвитку є поворотним моментом у нашій внутрішній трансформації. Прийняття цієї нестатичності, готовність до внутрішньої війни проти зовнішнього тиску є ключем до досягнення внутрішнього спокою та справжньої духовної свободи.